Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо невеличкий інвертор від компанії Mystery, модель MAC-150. Постачається ось такій упаковці блістер. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться додатковий запобіжник невеличкий, інвертор, також інструкція з гарантійним талоном. Інвертор в металевому корпусі, компактний. Потужність даного компресора номінальна 150 Вт, пікова потужність 300 Вт. Під'єднується він через прикурювач автомобільний на 12 вольт. В даному інверторі встановлений невеличкий кулер для охолодження. З іншої сторони у нас є повноцінна розетка, кнопка ввімкнення і також повноцінний USB роз'єм, який видає 2,1 А. Синусоїда в даному інверторі модифікована.